Я підкинув ще дров, і можна бачити, що отримав просто таки доменну піч. Регулятор відкритий не повністю, тяга збільшилася, через те горіння просто переросло в щось таке, наповнюючи камеру вогнем. Нехай ще в мене навіть кераміка до кінця не прогрілася, це можу бачити, є ще трішки сліди від кіптєва на задній стінці. Та тим не менше, це вже є не до кінця ефективний режим, тому що топка працює в дуже високій потужності через збільшення тяги димоходу. Тобто димохід розігрівся, тепле повітря, яке поступає в нього, створює значно більшу тягу, ніж на початку. І відповідно, на повній віддачі повітря він підбирає значно більше повітря в топку. І виходить ось таке от горіння. Воно не дуже добре, оскільки, особливо для повітряних топок, оскільки це от полум'я продовжує йти аж до димоходу і ніде не відбирається тепло. Це не до кінця ефективно. Окрім того, за такого горіння дуже є великий ризик перенасичення топки повітрям. В такому випадку слід підрегулювати кількість повітря, яка приходить в топку, не шибером, а саме в топку, регулятором подачі повітря. Для початку добре просто поставити його на середнє положення. І послухати, послідкувати за тим, як буде горіти полум'я, дати час заспокоїтись цьому інтенсивному горінню, трошки зменшити температуру димовивідних газів, і таким чином трішки впаде тяга димоходу і заодно загальний потік. Як ми бачимо, все ще дуже інтенсивне горіння, і хоч воно зараз, я переконаний, дуже ефективне, та це нам забагато. Ми його ще трішки зменшуємо і знову даємо можливість трішки почекати цьому всьому стабілізуватися горінню. Полум'я все ще поки що жовте. Це достатньо добре, це ефективно. В той же час ми не маємо зникнення цього горіння, коли воно починає вже горіти десь на склі, тобто є такі явні ефекти, коли температура сильно спадає в камері і інтенсивність горіння суттєво падає. Тобто це є хороший режим. Полум'я плавно піднімається в топці догори, воно встигає прогоріти за ходом свого плину, віддати своє тепло і тоді вже піти до димоходу. Ось це зазвичай і називають режимом тривалого горіння, не тління.
А саме тривалого горіння. Тонкий баланс між кількістю повітря, що проходить, щоб вона була достатня для того, щоб дрова ефективно згоряли, і в той же час не надто багато, щоб не виводити топку в максимальний робочий режим. Дрова менш інтенсивно згоряють, температура в камері балансує десь на рівні 500 градусів, і це є дуже, в принципі, добре. 500, тут там до 600 доходить, тобто кіптява не інтенсивно вигорає, в той же час вона не утворюється, просто рівномірне красиве горіння. Ось так от. Краще зазвичай одразу перевірити, що таке. Що таке погане. Погане горіння має на увазі надто мало повітря. Ми його трошки ще збавимо. Побачимо, що воно стало, його стало мало і воно стало руде. Та, з'являються різноманітні там красиві ефекти. Але ефектність не завжди означає ефективність. І в даному випадку вона зовсім не означає ефективність. Це не є ефективне горіння. Повітря замало і багато дуже димових і піролізних газів просто вилітає до димоходу. Його варто піддавати більше. Нетривале горіння. Ось так. Ще раз покажемо інтенсивне горіння.
Температура в камері спочатку різко спадає, потім починає наростати. Інтенсивність хімічних реакцій зростає. Кераміка позаду так вже чиста. Але суть якраз у тім, що тут дуже виділяється велика потужність. Якщо топка не розрахована на зняття цієї потужності, ви будете мати якраз цей ефект викиду тепла через димохід. Ну ось, це просто така собі доменна піч, дрова дуже інтенсивно горять. І от різниця. Одразу поставлю приблизно це положення. Повільне горіння. Вщух звук, гул, його вже немає. Інтенсивність починає спадати. Не так різко. Дуже цікавий ефект. Насправді є певна інертність, пов'язана з тим, що все ще виділяється висока температура в димохід. А висока температура означає дуже низьку густину. Тяга димоходу зазвичай якраз і залежить більше від густини, від різниці густин. І чим більша температура у нас на вході в димохід, тим більша тяга димоходу. Нам важливо притримувати нашу тягу десь в межах до 14-15 паскаль. Далі не варто. В залежності від димоходу це розрідження, ця тяга може формуватися в більшості випадків, слід її формувати саме температурою димохідних газів. Тримаючи її на рівні близько 200 градусів, 250, я таким чином контролюю процес горіння в топці, максимізую коефіцієнт корисної дії, потік зайвого повітря, що просто проходить інертно, забираючи на себе тепло і виходячи в димохід. Контролюю таким чином і рівень шкідливих викидів. Тобто, зауважте, я зменшив інтенсивність, але в той же час кераміка в мене далі залишається чистою. Це хороший колір полум'я, полум'я жовте, не надто яскраво жовте, не більше до білого, а щось середнє, воно просто як руде, яскраво руде, але все ж таки ближче до жовтого. Важко пояснити, я сподіваюся, що це просто буде видно і зрозуміло наглядно, який колір полум'я є хороший для тривалого горіння, от який поганий. Ось, очевидно, що прикрутив, і цей колір полум'я вже по інтенсивності видно. Так, язики рівні, але вони починають відриватися від дерева.
Це не є дуже добре. Це не є хороше вже таке горіння. Це вже гази намагаються десь по дорозі догоріти. Якщо у мене апріорі завелика тяга димоходу, мій діапазон регулювання зсувається від максимального все більше в сторону мінімального. Тобто в мене от ефективний режим починає з'являтися, його просто, от, добре це пояснити. За малої тяги димоходу в мене ефективний режим може бути на максимальній подачі повітря. За більшої тяги димоходу в мене режим саме найбільш ефективний і робочий зсувається до закриття заслінки. Якщо в мене зовсім велика тяга димоходу, це буде трішки привідкрита заслінка для нормального горіння. В даному випадку в мене вона і так нормальна, тобто таке відкриття не є дуже добре. І звичайно, що я його додам. Доки я не отримаю, не побачу яскравих, повільних, жовтих язиків полум'я, що піднімаються і віддають своє тепло ефективно в приміщенні.